Вітаю вас, шановні глядачі. Тема сьогоднішнього відео буде чисто теоретична, без показу ніяких методів, технологій, а лише розповіді про методи і технології і деякі спостереження. А саме, яка ж буде тема? Як швидко зношується японський натуральний камінь при заточці бритви? І наскільки довго його вистачить, використовуючи його в різних режимах. А саме, наводячи постійну суспензію на йому тільки алмазними пластинками, або наводячи її нагурами чи слуриками. От я цим питанням озадачився з того часу, як з'явився у мене твердий япнат. Спочатку там один шматочок, от, інший потім, а потім друг і підписник Микола Андрійович купив здоровий шматок сірий асагі, який я розпиляв на дві частини. І меншу частину зразу ж я озадачився тим, що почав працювати на ньому, наводячи суспензію алмазною пластинкою, затертою 600 гріт, доволі грубою, начебто. І от мені захотілося визначити, наскільки він стирається. Тому що, що таке суспензія? Суспензія – це викришування з поверхні каменя його абразивних частинок за допомогою якогось предмету, який для цього найкраще підходить. В даному відрізку часу, сучасному світі, найкращим предметом для цього виявились китайські або не китайські гальванічні алмазні пластини різної грітності. Різної, тому що для отримання більш грубішої суспензії і в більшої кількості варто використовувати пластинки десь 600 тисяч гріт китайських поджіса. А для отримання фінішної тонкодисперсної суспензії краще використовувати такі ж пластинки, але на 3000 гріт, на мою думку. Ну, на дві, не грубішу. Звісно, що ці алмазні інструменти потрібно якісно і ретельно підготовити. Дуже затерти добряче їх, видалити з них абсолютно всі алмазні зерна, більші за розміром, які завжди на всіх алмазних пластинах присутні. Погано закріплені зерна, а ті, що міцно засіли в зв'язці і залишились, максимально можливо вивести їх в один рівень вершинки, притупити і вивести. Тобто добре попрацювати цією пластиною на твердих сталях, поточити що-небудь, щоб дарма її не зношувати, або якщо вам її не жалко, тому що вони дешеві, просто знайти якусь рівну, міцну, тверду залізяку і тручи по їй там з перервами із сож, видаляючи постійно шлам, привести її до певного правильного стану. Або вирівняти якийсь твердий камінець. Кварцити, яшми, арканзаси і таке інше, і таке інше. І так, ми вже по визначенню знаємо, що пластини наші підготовлені. Дуже швидко і ефективно вони добувають суспензію з любих по твердості каменів, тому що алмазні пластини обробляють все і часто їх випускають саме для обробки якраз каменів. Традиційно сторіччями використовують і в європейських, в американських системах заточки, а японські тим паче, просто нагури або сурик, або томонагури. Ну, їх там нагури воно називається. Це або окремий камінець, який має там призначення геть чисто утилітарне, як зветься нагура. Він проштампований печатями виробників і складається дещо з іншого матеріалу, ніж більшість природних точильних каменів японських. Це видно і по кольору, вони, як правило, нагури білі або там з легкими розводами, жовтуваті, оранжеві, помаранчеві, всякі там. І складу їх інший, і структура інша, і робота інша. Хто їх ввів в обіг при заточці бритв, ми знаємо, це Івасакі такий японець. Ну, може, він не перший це придумав, але активно розповсюдив і ввів він. Моя думка, що призначення оцих камінців, які із якогось вулканічного туфа пишуть, складаються, була ізначально, як кажуть, не для того, щоб наводити суспензію на твердих японських каменях і точити бритви, а все-таки, я думаю, їх використовували для певних шліфувальних робіт при обробці традиційних японських там мечів, ножів і іншої холодної зброї, щоб проявити лінії ті хамон, ковки, красоту цих всіх з'єднань, твердіших, м'якших обкладок і твердішої вставки стальної. Ну, одним словом, люблять японці таку матову димку над водою, касумі і таке інше. Оці камені для цього якнайкраще підходять. А потім їх, скажімо, необхідність в масовому використанні для таких цілей відпала сама по собі історично, тому що вже японці не ходять з мечами і з ножами і не рубають їх один об одного дуже давно. І інші люди майже цим теж не займаються. А каміння цього ще залишилось. Ну, чого їх не пристроїти для заточки бритв і торгувати хороші гроші? Тому що багато проштампованих нагур, якихось там крутюганських, нерідко коштують як здорові японські натуральні камені, а іноді і дорожчі.
Я, чесно кажучи, розчарувався в цих нагурах. Спробував я проштампованих три: і Ботан, і Тензьо, і Меджіро, оце Меджіро. І вони мені менше сподобались, ніж майже любий томо нагуро камінчик, тобто шматок якогось японського натурального каменя. Як правило, всі ці шматки кращу дають суспензію, одноріднішу, кращу, тонко працюючу, швидко працюючу, в комбінаціях на різних каменях. Не завжди, але в порівнянні з цими, що я пробував нагурами, вони виграють майже у всіх категоріях. І тому я такі нагури вже для заточки бритв майже не практично не використовую, тільки для експериментів. А наводжу суспензію алмазними пластинами. Так от, вступне слово щось затягло. Коли з'явився цей доволі твердий камінь, на якому наводити суспензію твердими ж нагурами, томонагурами, шматками твердих японських натуральних каменів досить важко або й взагалі неможливо, я почав використовувати тільки алмазні пластини. Він дуже-дуже ефективно працює. І він, і інші природні камені тверді, працюють дуже ефективно з суспензією, наведеною саме алмазної пластини. Ну, звісно, що вона стирає камінь. При кожному наведенні суспензії частина каменя стирається і перетворюється в ту саму суспензію. У мене є дуже точні лабораторні ваги, віса, такі, терези. Стійка, стальні призми, встановлене коромисло з регулюваннями, з точними підстойками, стрілочками, набір каліброваних гирьок. Там 10 мг, здається, саме маленьке, чи 50. Одним словом, віса ці ваги дозволяють, точно їх виставивши на столі, а я це зробив, виставив по рівню їх, не доторкався. Так вони стояли, ніхто їх не зачіпав, не здвигав з місця. Я на них зважив цей камінець, і він показав точність цих вагів по стрілочці можна легко визначити до 1 мг. Дуже вони точні. Набрав я певну кількість гирьок на одній половинці, на іншій цей камінець, врівноважив ці ваги, віса і з'ясував, що камінь важить 284 грами і 600 міліграм. Я почав на ньому заточувати бритви, наводячи суспензію лише грубою алмазною пластинкою. Повну заточку бритву робив. Тобто переходив на нього або із макіти 1200 грубезного каменя синтетичного, або каменю із 2000 гріт, карбід кремнію, яким я працюю дуже часто.
Шаг, крок, скачок досить великий. Це, в принципі, не дуже правильно. Тобто на камінь, на оцей фінішний, лягає дуже велике навантаження. Щоб оті всі риски, лахміття з ріючої кромки прибрати зміг він, то якщо на його перейти з 8000-го синтетика якісно, то для його роботи для цього залишиться в 10 разів менше. Але я саме вибрав саму жорстку таку роботу і саму об'ємну для цього каменю. Наводячи суспензію, я на ньому повну заточку зробив 15 бритв клинкових. Більша частина з їх були із сталі твердішої, ніж середньостатистична. Це старі там якісь клини, старі там шведські бритви, голдоларів декілька, які сухі, тверда сталь, і золінгени і так далі. Тобто навантаження на камінь було, скажімо, більше, ніж середньостатистичне при заточці бритв. І через 15 бритв я пішов його і зважив на ці ваги, поклав знову все те, залишилось, всі набір гирьок, який лежав, залишився на одній стороні, на іншу я знову поклав цей камінь. І з'ясував, що його вага зменшилася рівно на 100 мг. 15 бритв, заточених повністю на суспензії, наведеній алмазною пластиною. Вага зменшилась на 100 мг або 0,1 грам. 15 бритв. Тобто, якщо сточити 1 грам каменю, то цієї суспензії вистачить, щоб заточити 150 бритв. Це при самих неблагосприятних умовах. Якщо ж переходити на його, повторюсь, з 6000 або з 8000 якісного синтетика, то, звісно, суспензії потрібно менше буде і помітно менше. Тобто він заточить вже одним грамом не 150 бритв, а 250, я думаю, або нехай 200. Ну, ми будемо виходити з такого розрахунку. 150 бритв, 1 грам зносу каменю. Тепер підрахуємо, якщо він 280 грам округлимо, то його можна використовувати, я після цього вже наклеїв його на полікарбонат і все. А так був він на сам камінь, щоб точно була вся ці вимірювання. Його, наклеївши на якийсь матеріал, можна буде використати, сточивши з його 200 грам як мінімум. Тобто 80 грам залишиться пластинка не товста, і на ній буде так комфортно працювати, як і на цілому камені. 200 грам. Візьмемо, підрахуємо. 1 грам 150 бритв, 10 грам 1500 бритв, 100 грам 15 тисяч бритв.
100 грам каменя вистачить, щоб заточити 15 тисяч бритв. А ну правильно підрахував я чи ні? Аж самому цікаво. І так, шановні глядачі, методом простих алгебраїчних розрахунків ми підрахували 0,1 грама, тобто 100 мг вистачило для заточки повної, кардинальної заточки 15 бритв, переважно з твердої сталі. І ця заточка була в самих важких умовах, тобто перехід на камінь зразу після першого каменя синтетичного, або 1000 грітного, або на 2000 гріт. І повністю, повністю до фініша, до абсолютно вже до придатності бритви для якісного гоління. Якщо ж в легших умовах використовувати, кількість заточених бритв на цій же кількості суспензії буде більше. В 10 разів збільшуємо. 1 грам, 150 бритв. Якщо у вас є декілька своїх бритв і ви їх точите виключно для себе, плюс експериментуєте з заточкою 1 граму цього каменя стертого, вам вистачить на рік, як мінімум. На рік. А ми можемо з його стерти з цього невеличкого камінця. Бачите, він невеличкий. Мінімум 200 грам. Тобто 200 грам вистачить на 200 років цього каменю. 10 грам сточимо ми. 1500 бритв уже можна заточити на ньому. 10 грамами. 100 грам в 10 разів збільшуємо 1500. Скільки це буде? 15 тисяч бритв. А все камінь, залишаючи 80-грамову пластинку, на якій ще можна точити, складає ресурс його 200 грамів, скажімо так, грубо. Це 30 тисяч заточених бритв повністю. Якщо ж, повторюсь, переходити на його і правильно використовується сет із тонких синтетиків, то кількість може як в два рази як мінімум більша бути. Ну, нехай ми залишимо все-таки ресурс цього каменя це 30 тисяч бритв. Підрахуйте, наскільки, яка це кількість, уявіть, цих бритв. Для індивідуального використання це взагалі неможливо уявити. Для комерційної заточки, тобто якщо ви заточник і точите бритви для заробітку, скільки ви заробите на заточці 30 тисяч бритв? На ті кошти можна лантух або й 5 лантухів купити цих каменів. Так що, якщо ви маєте навіть дорогий, проштампований японський натуральний камінь і більшого розміру, ніж цей, товщий, Твердий, і ви працюєте, наводячи суспензію, виключно алмазними пластинками. Не парьтеся від того, що а я ж його сточу, сточите, але через які сотні років. А при сучасному світі, де ми в якому живемо, на жаль, де якійсь мерзоті прийде в голову, клямка впаде і воно пошле нас всіх на м'ясокомбінат, одних на других, що зараз ми спостерігаємо кругом. Яка ця вартість нашого життя і в роках її як виміряти? Скільки ми 200 років будемо розраховувати жити, чи 500? І в кращі часи люди не жили скільки років, на жаль. Тому не партеся, наводьте суспензію і точіть. Пильний і допитливий глядач зразу скаже: ти що, дядьку, що ти мелиш? А вирівнювати камінь, він же ж не рівно буде сточувати. Правильно. За весь час, який я експлуатую цей камінь і заточив на ньому вже декілька сотень бритв, я думаю, хоча не підраховував. Я його жодного разу не притирав і не вирівнював на склові з порошком карбіду кремнію. Чому? Тому що я маю досить великий вже досвід. І наводячи суспензію, я періодично через декілька бритв прикладаю лекальну лінійку в різних площинах і визначаю, як зношується камінь. Наводячи суспензію, я роблю акцент по периферії каменю. З цього боку більше і з цього натираю. А коли я роблю заточку бритви, як і кожен із вас, то я рухаю так бритву, що при заточці на любому камені любого інструмента майже ми знаємо, що в ньому робиться сідло, тобто заглибина посередині, а саме активно сточується він посередині. І тому, сточуючи камінь алмазною пластинкою при наведенні суспензії, я роблю якби компенсацію, сточую більше края, а на середині суспензію майже не наводжу. Періодично перевіряючи лекальною лінійкою рівність, я коригую при наведенні суспензії якісь там мікронерівності, десятки мікрон, якщо я помічаю, що десь там щось завалюється, края чи середина, з бугром уже чи навпаки з ямкою, то я більше акцент роблю на. І так уже декілька місяців я підтримую в абсолютно, можна сказати, рівному стані, тому що я не перфекціоніст. Кожний раз після кожної бритви стирати камінь для того, щоб вивести його в ідеальну площину, прикладаючи лекальну лінійку, я вважаю це повним абсурдом і непотрібним для роботи. Для практичного використання це не потрібно. Я не буду такий метод рекомендувати новачкам. Там бажано, якщо ви геть новачок, немає досвіду, то бажано підтримувати камені всі, яким ви точите бритви, максимально рівними.
Але й тут не треба переборщувати. Якщо трошки з'явилося якесь там 20 мікрон сідло, то не треба стирати на півміліметра камінь, щоб його вирівняти. Ну, але це виключно ваші вподобання і ваш досвід, і ваші бажання. Як ви схочете, так і я свою суб'єктивну думку висказав, свої практичні напрацювання, як я використовую камінь. А ви можете, звісно, робити це по-своєму. Якщо ж ви наводите суспензію томонагурою, чи нагурою, чи будь-яким слуриком, то теж розумійте, що в багатьох випадках, звісно, якщо камінь основа дуже твердий, то витирати нагурою з його власну суспензію досить складно. Вона, якщо камінь слурик або нагура дуже твердий, то ви довго наводите суспензію, тому що вона наводиться дуже-дуже-дуже роздрібнена і тонка. І вже працює вона не так активно, як наведена алмазною пластиною. Це фінішні, як правило, суспензії вже для самого фінішу. Для того, щоб робити повноцінну заточку і використовувати камінь наповну, а я саме так і з усіма інструментами, скажімо так, а камені — це абразивний інструмент заточника, так себе й веду. Я намагаюся використовувати їх наповну. Що він може віддати, те я з його й отримую. А не так, що там 3%, що щось там поялозив, тому що дядя Вася так сказав. Ви ж можете, звісно, у всіх цих випадках робити по-своєму. Традиційно брати там таманагуру, шламанагуру, туди-сюди, шереде, і робити як... Я використовую, звісно, і нагури. Наводжу суспензію для фінішну, більш тонку, різними слуриками, яких, слава Богу, завдяки добрим людям у мене дуже багато. Але наведення суспензії на твердих і нерідко неоднорідних каменях, а японські натуральні камені дуже нерідко мають неоднорідну по твердості, щільності, вигладжуємості поверхню. І тут ми стикаємося з підводним каменем, який досить суттєвий. Багато людей кричать: як? Алмаз? Та навіть затертий алмаз, з його рано чи пізно висиплються алмазні зерна, вони подряпають ріжучу кромку, подряпають камінь і т.д. Неможливо це робити, не треба. При заточці бритв ні в жодному разі. Не робіть. Я ж нікого не заставляю і не пропоную робити саме так. Я розказую свій досвід. За весь цей час, що я використовую цей камінь і інші тверді камені, які неоднорідніші, особливо цей, він має окварцовані тверді дуже прожилки, на яких запинається любий слурик, окрім дуже м'якого. І навести на цьому каменю суспензію тому нагурою, чи твердою нагурою, чи слуриком майже неможливо однорідно. Вивалюються агломерати, які дійсно дряпають ріжучу кромку. При наведенні алмазами цими двома жодного разу я не помітив якихось негативного впливу оцього методу наведення суспензії. Жодного разу. Що на цьому камені, що на інших каменях.
На цьому ще можна, він більш однорідний, багатьма слуриками отримати якісну тонку суспензію. На цих, наприклад, двох камінцях це дуже складно. Цей, наприклад, наче й не дуже твердий, але важко твердими слуриками або нагурами з його добути суспензію без викришування агломератів або без подряпин. А на цьому взагалі майже неможливо. Тільки алмазними пластинками. А алмазною пластинкою дуже якісна, швидко працююча, однорідна суспензія. Грубішим грубіша, тонкішим тонкіша. Я вам розказав свій власний досвід, навів цифри, пояснив, чому, що до чого, як, а приймати рішення, яким методом користуватись, звісно, ви будете самі. Тому що ваші камені, ваші гроші, ваші думки особисті, звісно, що ви, кожен із вас робитиме по-своєму, як і я. Чи брати до уваги мою цю розповідь, чи робити якісь висновки для себе, це теж ваші уподобання, як ви побажаєте. Я це розказав не для того, щоб якийсь зиск для себе вигадати, тому що ніякого зиска, звісно, мені з цього нема, щоб якусь я комерційну подопльоку під своєю розповіддю, так сказати, підклав. Ви зрозуміло, я думаю, кожному з вас, що це просто мій досвід власний, не маючи ніякого корисливого мотиву, скажімо так. І тому його не варто шукати і навіть і починати шукати. Це лише мої суб'єктивні відчуття, мій досвід, і я його розказав вам. Бувайте здорові, на все добре.